Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, перш за все хочу вам подякувати за ваші теплі слова, за привітання. Дуже приємно. І за вчорашній день я отримала величезну купу дзвінків, більше 3000 повідомлень, намагалась всім відповісти. Кому не відповіла особисто, вибачайте, мене вже просто заглючив Фейсбук. Значить, ще раз вам хочу подякувати. Так як отримувала дзвінки з різних куточків земної кулі, то розумію, що нас дивляться всі, і чим більше нас дивляться, тим більше є бажання працювати для вас, для нас, для усіх, робити спільну велику справу, тому що ну, те, що відбувається в Україні, не залишає байдужим нікого, я думаю. Тому ще раз вам дякую і продовжуємо працювати далі в тому ж напрямку, в якому ми працюємо, продовжуємо висвітлювати усі корупційні схеми, які відбуваються в Україні, особливо під час війни. Тобто працюємо на благо своєї країни. Ну, я думаю, що ви вже бачили, офіційні джерела говорять про те, що в дійсності мої слова підтверджуються, що подорожання електроенергії в Україні буде в районі 400%. Дуже цікаву заяву зробив Шмигаль, я б хотіла вам її зачитати, тому що це важливо. Зараз хвилиночку. Значить, Денис Шмигаль говорить про те, що до кінця опалювального сезону вартість тарифів змінювати не будуть. За його словами, підвищення ціни на електропостачання пов'язано з необхідністю тратити величезні, на російській мові, я ж хочу все перекласти, так, тратити величезні кошти на, господи, восстановлення зруйнованої енергетичної інфраструктури. Діючі тарифи не можуть дозволити відновити енергосистему України. Значить, ну, тобто знову залазять до нас з вами в кишеню для того, щоб ми з вами профінансували відновлення енергосистеми, яка давним-давно не належить нам з вами, належить Ахметову, належить, господи, як він там ще цей, не пам'ятаю цих всіх прізвищ. В общем, вона вся знаходиться в руках проросійських олігархів. А наша держава в особі Дениса Шмигаля каже, що ми з вами, звичайні українці, які і так ледве виживають під час війни, яку чомусь ніхто з уряду не хоче оголосити, ніхто не прийняв законопроект, поданий президентом 7114, який зазначений як невідкладний, про стан війни, і нас знову з вами заганяють в те саме стойло, в якому ми з вами знаходимося вже більше 30 років, але пхають нас все далі під плінтус.
А тепер новина, яка, я думаю, теж не залишить нікого з вас байдужим. Тому що поки Шмигаль розповідає, як важко енергосистемі, і Ахметову, і всім іншим проросійським олігархам, і вони не можуть поновити енергосистему, то наші депутати в той самий час якимось дивним чином приймають закон про приватизацію наших атомних, все переходить знову в приватні руки, там теж будемо ми платити. А тим часом Закарпаття Обленерго накупило і фірми дружини екс-голови РДА автівок Рено на 13 мільйонів гривень. Гарні новини. Про це повідомляється в системі Прозоро. Так, згідно з першою угодою, підрядник поставить 15 легкових автомобілів для персоналу по роботі із засобами обліку. Рено Дастер по 639 тисяч гривень на загальну суму 9,58 мільйонів гривень. Згідно з другим договором, «Автоакорд» поставить 4 легкових автомобілі для персоналу по роботі із засобами «Рено Експрес» по 762 тисячі гривень на загальну суму 3,08 мільйони гривень. Фірма отримала обидві підряди без конкуренції, оскільки на відкриті торги з особливостями більше ніхто не прийшов. Тобто, поки люди збирають по кілька гривень на дрони, збирають по кілька гривень на автівки, які необхідні нашим військовим, то тим часом критична інфраструктура, яка перебуває, працівники якої перебувають на броні, будуть їздити на новесеньких дастерах. Прекрасні новини під час війни. Знову ще раз нагадаю вам, лізуть у вашу з нами кишеню. Якось так. Я думаю, що ви вже бачили ту величезну кількість відео, як нахабніє поліція по відношенню до військових. До мене звертаються дуже багато хлопців з передка, і вони запитують: Юль, як можна отримати УБД, які є пільги, яке є для них, що для них взагалі є, що для них, які умови створила держава. Знаєте, я зайшла, я цю тему хотіла зробити окремим постом, але ще зроблю, але отак краєм вуха хочу, щоб ви почули. За час повномасштабного вторгнення ніякої практично реформи, ніякого нічого для військовослужбовців зроблено не було. Да, їм обіцяють безкоштовне медичне обслуговування в державних закладах або в комунальних закладах. А знаєте, в чому прикол? Що цих державних закладів практично вже не залишилось і комунальних, тому що повністю все переходить в приватну власність.
Звернула увагу на те, що хлопці вже рік воюють, вже більше року, так, ну, від повномасштабного вторгнення, а УБД вони так і не отримали. Знаю точно, що по деяких бригадах всі документи вже давним-давно подані, проте ніхто не пошевелився і не підписав їх з Києва. І сім'ї військовослужбовців через це не можуть сплачувати за комунальні послуги по пільгових цінах. Ну, які страхові випадки, яке забезпечення є для військових? Бачила також дуже багато цих відео, я ж хочу вам про них розповісти, про те, як поліція себе поводить. Я побачила дуже цікавий пост про те, що хочуть мобілізувати хлопців менше за віком, ніж 27. Тобто від 18 до 27 років хочуть використати цей мобілізаційний резерв. У нас така армія чиновників, і згідно нашого законодавства люди до 27 років, які не були призвані на військову службу, повинні її пройти. Тобто тут потрібно розглядати це питання трошечки по-іншому. Треба або поновити строкову службу, якої у нас немає, бо у нас є тільки служба за контрактом, або зробити щось по-іншому. Але армія чиновників, армія поліції, прокурорів, СБУшників, депутатів, їхніх дітей, я думаю, це саме той мобілізаційний резерв, який допоможе врешті Україні виграти цю війну. Тому що поки наші чиновники по місцях крадуть, то замахуються на дітей. Я вам говорила про те, що вже зменшили терміни, тобто вже діти в 16 років повинні ставати на військовий облік, і з 17 років їх можуть призивати. Ну, а чим краща та мусорня, яка по дорозі щемить наших військових, за дітей в 16-17 років, які мають проходити службу. Дуже багато військових отримали поранення. З контузіями, з іншими хворобами їх відправляють на передову. Тобто людина не пройшла належне лікування, але їх відправляють. Натомість у військкоматах, так званих ТЦК, сидять здорові бики, які поробили собі довідки, ви всі про це знаєте, ми мусимо про це з вами говорити, які поробили собі довідки, то він слабий, то він щось не так, не слава Богу, то він заніс грошей воєнкому свому, і все у них добре. То за що воюють ті, хто воює? Я прекрасно розумію, що за свої родини. Але, знаєте, якщо держава не може поставити нашу економіку на військові рейки, то давайте ми будемо це робити самі. Згідно Конституції України, саме ми є владою в цій державі, і саме ми маємо повне право навести тут лад. А навести лад тут дуже просто. Я вам зачитала за обленерго. Після Обленерго після підвищення тарифів на електроенергію в 1,5 рази будуть підвищення ціни на газ. Про це говорять вже дуже багато експертів, які мають відношення до ЖКХ. Скажіть мені, будь ласка, шановні українці, невже ми за ці кошти, за які ми фінансуємо Рено Дастери і всю іншу хрінь, не можемо купувати для наших військових автівки, не можемо купувати дрони, не можемо купувати все інше? Яке законодавство нам це забороняє робити? Я думаю, що ніяке. Тому що наша держава перебуває в стані війни, про який не хочуть, ніхто не хоче говорити, ніхто не хоче його визнати. Тому запросто ми з вами можемо фінансувати наших військових не через фонди Притули і інших, а фінансувати безпосередньо. Ви знаєте, скільки людей з ваших сіл, з ваших міст воює, ваших родичів скільки воює. Допомагайте тим людям, яким ця допомога прийде безпосередньо. Якось так. А то у нас дивно виходить. Одні купляють дастери, а інші збираються на старенького «Жигуля», щоб було чим попередку кататись. Далі буде, друзі. Разом сила, Гео Доста, разом до перемоги. Смерть усім окупантам, тюрму усім злодіям, волю нашому Павлові і перемоги Україні. Доста далі буде. Разом сила.